Добрий день, красунчик. Куди ти зібрався?
Добрий день. Я на річку.
Класно. Буде гарно.
Та. На ту.
Якщо водичка гарна, бо ми ще не знаємо, побачимо.
Добре.
Максим, Макс, як вода? Холодна. Дуже холодна водиця. Я лише трошки ножки вмокнула, мені вже аж кості покрутило.
Ну,
Це, я не знаю, чи це хороша ідея. Макс,
ось така вода.
о боже мій.
О Боже, а тобі кості крутило.
Мені крутить кості, я не годна в таку воду лізти. Хоч то жарило сонце вже скільки днів, але вода все одно холодна.
А я трохи терплю, а ти взагалі не терпиш.
Добре, хочеш трошки, трошки, небагато. І потім вилазити на сонечко.
Добре, коли покличеш.
Та, я буду швидко кликати.
То я не, не, не почую, тоді будеш махати мені, добре?
Ой, буду махати, сильно буду махати, щоб ти вилазив.
Ну, нічого собі. Така течія трохи.
Гарно, але холодно у воді.
Раз. Ей, стоп.
Добрий день.
Добрий день.
Ви накупались трошки?
Угу.
І що ви зараз робите?
Їм чебурек.
Вже майже нема того чебурека. Смачний був?
Так.
Смачного.
Дякую.
Пливи, пливи. Пливи. Поплавай, поплавай.